Донецькі тітушки легітимізуються. От так от. Ще вчора звичайні провокатори тепер називають себе обороною Донецька. В їхніх лавах вже близько тисячі людей. Свою мету та дії вони обговорюють у соціальних мережах. Головне завдання організації, кажуть, не допустити заворушень на Донбасі. На першій у цілому світі офіційній прес-конференції тітушок побував Костянтин Павлов.
Для них символ миру та стабільності – георгіївська стрічка. Тепер вони відрізнятимуть подібних до себе не лише за брендом спортивного костюма.
Мы не являемся титушками, можете это записать, мы не титушки. А ленточка георгиевская – это по всей Украине знак антимайдана.
На рахунку донецьких тітушок уже три зірвані мітинги Євромайдану. І з кожною такою акцією вони стають сміливішими. Все починалося з проголошення політичної платформи.
Я не хочу, чтобы сюда пришла Западная Украина. Я не хочу, чтобы здесь были бендеры. Я не хочу, чтобы здесь была Европа. Я не хочу здесь видеть фашистов.
Але вже під час другої акції тітушки спалили прапори та закидали фарбою і євроактивістів, і журналістів. Про вуличні політичні акції вони дізнаються через анонсові повідомлення у мережі і приходять одночасно з опонентами, щоб висловити свою, як стверджують, громадянську позицію. Наприклад, коли на площі Правосуддя «Батьківщина» намагалася вшанувати пам'ять загиблих на Майдані, вони вийшли із плакатами на підтримку дій «Беркуту». Опозицію просто глушать.
Мы рассказывали за своих героев. Мы не мешали, мы в их диалог не влазили. Никто к ним даже близко не подходил и не затыкал им рты.
Активісти оборони Донецька розповідають, що з'явилася організація стихійно у соцмережах. Там і виникла ідея допомогти донецькій міліції у боротьбі з неіснуючими загарбниками.
В РУВД представители милиции тепло встретили нашу инициативу.
А ще активісти збирають гроші на допомогу «Беркуту» та солдатам внутрішніх військ, що тепер чергують у столиці. Щоправда, їхати до Києва і допомагати силовикам фізично донецькі поки що не збираються. Проте вже планують розширити свою діяльність і патрулювати вулиці вечірнього Донецька. Мабуть, щоб донеччанам не було страшно. Костянтин Павло, Андрій В'ятошкін, Донецьк, новини два плюс два.